Рієлторка продавала квартиру в Києві за триста п'ятнадцять тисяч доларів. Власник жив в Одесі і чітко сказав: «Я не торгуюсь». Вона чесно відхиляла всі пропозиції, що були менші. Минуло вісім місяців. Бажаної ціни так і не було. Аж раптом власник не витримав. Мабуть, треба самому зустрічатись з покупцями. Щось вона погано працює. І приїхав на перегляд. Покупець, виявилось, теж одесит. Розговорились, знайшли спільних знайомих. І тут покупець каже: «Беру зараз, але за двісті вісімдесят тисяч». Власник помовчав і погодився, бо стало незручно відмовляти, бо вони ж майже подружились. А потім довго думав, як я міг дозволити собі вмовити. А рієлторка, вона заробила значно менше, ніж планувала, і зрозуміла, треба вчитись, як таких ситуацій уникати. Що саме має зробити професіонал, чого не зможе сам власник, цьому вчать на практикумі партнерства. Хочете побачити, як відбувається навчання? Приходьте на безкоштовний тренінг.